У конкурсі взяли участь сім команд із області. Учасники дуже хвилювалися, але у спорті перемагає сильніший. Обласна державна адміністрація активно сприяє формуванню здорового стилю життя дітей та молоді.
Сьогодні хочу щиро вам побажати перемоги. Ви вже переможці, тому що ви виграли в районі, в містах, тобто вже є переможцями свого регіону, але сьогодні ми дізнаємося все-таки іще обласного переможця.
Також учасників привітав і голова Житомирського обласного відділення Національного олімпійського комітету України Олександр Оніщук.
В городе Житомире Национальный олимпийский комитет области уже пятый год подряд проводит соревнования с э, спортивное лелеченя, олимпийское спортивное лелеченя. Э, Олимпийский комитет на протяжении всей своей работы пропагандирует здоровый образ жизни.
Презентація кожної команди запам'яталася яскравим, оригінальним та видовищним виступом, захистом своїх емблем та девізів і демонстрацією колективного духу команди під час комбінованої спортивної естафети. Їхні результати оцінювали поважні судді за такими критеріями.
При виставленні оцінок ми враховуємо такі критерії, як синхронність у рухах, емоційність, узгодженість з музичним супроводом, артистизм, зовнішність, зовнішній вигляд та чіткість виконання.
Змагання стали результативними для усіх команд та за підсумками всіх видів змагань перше місце посіла команда із Володарсько-Волинського району, друге місце з Олевського району та третє з Брусилова. Переможців та призерів нагородили кубком, грамотами та медалями. Також усі учасники отримали запрошення на спортивну гру в боулінг. Конкурс закінчився, але в дітей залишилися великі надії на нові змагання та перемоги, які приведуть їх обов'язково до олімпійських вершин.